Добрий день. Е, дивіться, вчора розповідав е, на відео про припой, який не паяється. Тобто такий от самий пруточок припоя, як і оцей, але він не паяє. Чому він не паяє? Да тому що це абсолютний свинець, тут ні грама олова. Е, отакі от припойні палички свинця, вони також використовувались десь. Я так розумію, що, можливо, я помиляюсь, підправити, в водопроводі е, використовувались, е, щоб обпаювати чугунні труби на соєдиненнях. Е, а люди просто натягали його, в общем, по чуть-чуть. І коли приходить сусід до сусіда, каже, в тебе немає припою, він каже, то є ось, дивись. Е, той починає паять, воно не паяє. Зараз я вам просто покажу. Е, інколи в посилках попадається, люди присилають як припой, е, а там е, ноль олова. В принципі, як завжди, для мене це трошки стресова ситуація, тому що людям треба пояснити, що там ноль олова, а як пояснити, що там ноль олова, дуже складно. Ось тільки з допомогою свого отакого от допомагатора я можу це зробити. Дивіться, зараз робимо аналіз, і ви побачите результат. Все є, бо я ж не бачу.
Угу.
А результат дев'яносто дев'ять відсотків е, свинцю і всього-навсього нуль цілих три десятих відсотка олова. Воно ніяк не допоможе при паянні і, і у вас нічого не вийде. А в той же час беремо просто пруточок припоя і робимо аналіз.
Угу.
Все видно було, я надіюсь?
Да.
І ми бачимо п'ятдесят чотири відсотки, майже п'ятдесят п'ять відсотків олова. Звісно, це припаяє. Так що, е, якщо вам треба продати припой і ви не знаєте куди, звертайтесь до нас, ми завжди вам порахуємо по е, не найкращим цінам, я ніколи не кажу як не по нормальним цінам. Так що чекаю на ваші посилочки.